На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Все без змін. Зайві метри нерухомості в Одесі будуть оподатковувати за старою схемою, а бюджет міста планують затвердити вже наступного тижня. Заручники «Імексбанку». Список тих, хто не може отримати свої гроші, поповнили працівники одеських та районних видань. Колюча смакота. Новорічні ялинки, які чесно відслужили містянам на свята, тепер чекають у Одеському зоопарку. Скорочення соціальних програм в Одесі не обіцяють, у тому числі і житла для сиріт. Без змін залишать і податок на зайві метри нерухомості. Його збиратимуть за старою схемою. Про особливості бюджету 2015 та терміни ухвалення головного кошторису Роман Семенов.
Бюджет міста буде прийнятий менш ніж за тиждень. Про це повідомили в департаменті фінансів Одеської міськради. За словами керівника депутатської комісії з питань бюджету, незважаючи на новий досить жорсткий державний кошторис, усі соціальні пільги в Одесі будуть збережені, а податки суттєво підніматись не будуть.
Бюджет города Одессы, бюджет развития, Светлана Николаевна не сказала, но он значительно выше, практически в два раза по сравнению с предыдущим годом. Напомню, что бюджет развития – это все те средства, которые мы аккумулируем для развития города, для строительства дорог, для реконструкции нашего жилищно-коммунального хозяйства.
Особливо це стосується податку на житлову нерухомість, адже за новим податковим кодексом місцевій владі надали повноваження оподатковувати всі квартири площею більше ніж 60 квадратних метрів і будинки площею понад 120 квадратних метрів. Одеса цією нормою не скористається.
Я думаю, что мы все прекрасно понимаем, что 65, 70, 85 и так далее квадратных метров – это не те квартиры, которые можно как автомобили сказать налог на роскошь. Поэтому нами, руководством города, совместно с бюджетной комиссией предлагается и еще с комиссией по экономике вынести проект решения, где в два раза увеличить вот эту социальную льготу и оставить ее такая, как была в прошлом году.
За словами чиновників, планується збільшити видаткову частину бюджету майже на 3 мільярди гривень і поступово замінити усі пільги на адресну грошову допомогу. Роман Семенов, Георгій Дячик.
В Одесі назріває фінансовий майдан. Щоб отримати свої зарплати та пенсії в Імексбанку, одесити годинами вистоюють у довжелезних чергах. Але гарантій, що отримають гроші на руки, ніхто не дає. Окрім містян, заручниками Імексбанку стали працівники одеських видань. Про блокування доступу до банківських рахунків редакцій заявили представники газети «Вечірня Одеса» та Саратської районної газети. З подробицями Катерина Чабан.
Клієнти «Імексбанку», включаючи й редакцію регіональної громадсько-політичної газети «Вечірня Одеса» та Саратської райгазети, не можуть отримати кровно зароблені кошти з кінця минулого року. Зарплати газетярів заблоковано на банківських рахунках редакцій. Усі спроби достукатися до банкірів марні.
Достаточно длительное время мы пользовались услугами Имексбанка. У нас складывались нормальные деловые отношения с банком. Но уже 4 месяца эти деловые отношения потерпели крах. Наши деньги зависли в банке. Все попытки наладить какой-то диалог с руководством банка, с владельцем банка господином Климовым, никакого не дают результата. Все попытки газеты обратиться к властям тоже не дают результата.
Аби перед Новим роком люди не залишилися без грошей, вирішувати проблему редакції довелося самотужки.
Зарплату мы выплатили сотрудникам с задержкой в 2 месяца. Это просто наскребли по сусекам рекламные деньги там и какие-то копейки, которые у нас были. Вот. И как дальше выживать газете, совершенно непонятно.
За словами Лариси Бурча, під відділеннями «Імексбанку» в усіх регіонах України проходили різноманітні акції протесту. Люди оголошували голодовки, приковували себе кайданками до поручнів. Вплинути на ситуацію намагаються усіма доступними методами, але віз і нині там. Мовчить і Мінфін.
Нужно бить в колокола. Тем не менее, эти колокола у нас, к сожалению, не звучат. Не звучат они ни от Министерства финансов, куда обращаются люди, не звучат они из Национального банка, куда обращаются люди.
У своєрідній блокаді з боку «Імексбанку» опинилися і працівники Саратської районної газети. Редакція повинна була завершити 2014 рік благополучно, але...
Мы перестали получать зарплату. У нас нарушились связи с типографией, с которой я каждую неделю вела неприятные разговоры о том, когда же будет расчет. Мы предприняли, я считаю, то, что мы могли предпринять. Мы отправили письма в наше районное управление, в областное. Ответа мы не получили. Сессия районного совета приняла решение Об обращении к Национальному банку, к областному управлению Имексбанка и к народному депутату. Ну, насколько я знаю, на сегодняшний день тоже результатов никаких.
Про ситуацію в Одесі вже проінформоване керівництво Нацбанку України. Тепер газетярі готують звернення до депутатів Верховної Ради. Сподіваються, після того, як про їхню проблему буде заявлено з трибуни парламенту, її вирішать. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Україна без російського кінематографу. Цього разу без фільмів та серіалів про пропаганду спецслужб сусідньої країни. Протидіяти інформаційній війні розпочали ще з початку окупації Криму. Як справи нині, розповість Катерина Чабан.
Російському кіно не місце в Україні. Щоправда, Державне агентство з питань кіно заборонило показ не усіх фільмів і телесеріалів сусідньої держави, лише тих, що шкодять. Головна причина – інформаційна пропаганда, зокрема російської армії.
Назву їх назви, і вони говорять самі за себе, наприклад, там «Спецназ», «Морпехи», щось іще. Тобто це абсолютно фільми, які присвячені глорифікації спецслужб Російської Федерації, які зараз, ну, фактично здійснюють те, що ми знаємо. Тому це, очевидно, теж є просто підтримкою ворожої пропаганди. Ми знаємо, що Росія використовує свій кінематограф дуже потужно як інструмент пропаганди. І під час фактичної війни, ну, ми не маємо права так от прямо дозволяти їм тут так, як вони хочуть, все, що хочуть робити.
Захист національного інформаційного простору – пріоритет для української держави, каже Пилип Іллєнко. Саме тому Державне агентство з питань кіно обмежує вплив російської пропаганди на вітчизняного глядача. Водночас така заборона не зачепить російських фільмів, які не загрожують національним інтересам.
Зараз ми здійснюємо постійний моніторинг всієї аудіовізуальної продукції, яка заходить на наш ринок, яка має отримати так звані прокатні посвідчення. Це державне посвідчення на право розповсюдження і демонстрування фільмів, яке видає наше агентство. При нас, як я вже сказав, діє експертна комісія, куди входять фахівці, відомі, поважні, авторитетні люди. Вони переглядають ці фільми, в тому числі, і дають нам нашу їхню, верніше, експертну думку. На підставі цієї думки ми приймаємо рішення, чи обмежувати показ.
Одесити, з якими ми поспілкувалися, погоджуються, забороняти російську пропаганду у кінематографі варто, але тільки не фільми радянського часу.
Тут поклеп идет на рідну Украину, то, конечно, надо запрещать. Россияне не разрешают же украинцам там вообще слово сказать. А мы что должны быть, терпеть их А хорошие фильмы, кинокомедии, вот это как благо, нужно смотреть и смеяться.
Просто у нас есть тоже российские хорошие фильмы, почему их запрещать? Очень хорошие, ничего они там не пропагандируют такого. Тоже «Операция и приключения Шурика», зачем их прекращать, запрещать?
Нагадаю, раніше в Україні заборонили ретрансляцію 15 російських каналів в ефірних і кабельних мережах. Операторам, які транслюватимуть заборонені телеканали, світить кримінальна відповідальність. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Якісне харчування майбутніх мам – запорука гарного здоров'я їхніх дітей. Цьому питанню чималу увагу приділяє міська влада. Яких заходів вживають, аби перебування вагітних і породіль у пологових будинках було комфортним і ситним, дивіться далі.
У 1994 році у зв'язку з недостатнім фінансуванням у деяких одеських пологових будинках було припинено харчування вагітних і породіль. Незабаром колишні харчблоки у зв'язку зі зміною санітарних вимог і стандартів медичної допомоги перепрофілювали під медичні структурні підрозділи. Але проблема, чим і як годувати жінок, залишилася. Вирішення цього питання зрушилося з приходом на посаду міського голови Геннадія Труханова. З середини вересня минулого року у пологових будинках встановили вендингові автомати. Це створило певні зручності як медичному персоналу, так і самим породіллям.
Закладка продуктов происходит вот в эти аппараты, которые поддерживают нужную температуру хранения и подогрев ту необходимую температуру, которой женщины получают питание. Женщины берут с аппарата сами. Единственное, что наши сотрудники, чтобы не путались, нажимают те кнопки, которые закодирован определенный продукт. Первое под одним кодом идет, второе под вторым кодом. А так женщины берут, и им удобно то, что она может питаться в какое ей удобное время. Утром женщины, бывает, и в 7 часов может покушать, и в 9 часов. Продукт будет качественный, лежать, сохранять свою температуру в холодильнике, а потом подогревать.
Якість продуктів і готових страв, а також дотримання санітарно-гігієнічних норм на всіх етапах приготування і зберігання їжі ретельно контролюється. Вагітним та породіллям передбачено триразове харчування.
Меню, значит, выдается и утверждается санстанция на всю неделю. И это меню может каждая женщина ознакомиться и посмотреть, что она может здесь покушать, что захочет, если ей дома принесут. Ну, и меню состоит из первого блюда, второго блюда, салатик, значит, идет на вечер кефир порционный и булочка. А утром идет или каша в основном, запеканка в пятницу у нас. В общем, каждая женщина знает, какое блюдо, когда она покушает.
Такий метод організації харчування є новим, кажуть породіллі.
Здесь очень вовремя подают завтрак, обед и ужин. Вот четко по времени, но уже выработано организмом вот это вот. Беременная, <laughs> конечно, всегда хочет вовремя поесть. Здесь это очень удобно, что судочки, все подогреваются. И здесь, что немаловажно, меню здесь такое очень подходит для беременных по калорийности.
Такі вендингові апарати встановлені в першому, другому і п'ятому пологових будинках Одеси. Харчування є безкоштовним.
Новорічним ялинкам друге життя. Деревці, які відслужили свій термін у оселях, можна використати з користю. Деякому можуть згодитися лісові красуні не першої свіжості, розкаже Катерина Чабан.
Свята закінчилися, і головна прикраса Нового року – ялинка – поступово залишає помешкання одеситів. На жаль, подальша її доля відомо – сміттєвий бак. Ми дізнавалися, як саме одесити утилізують ялиночки.
Ну, вообще в эльфатор. Я только такой способ знаю. Раньше сжигали, потом запретили. И сейчас все в эльфатор бросают.
Что люди делают? Выбрасывают на улицу. Что могут еще сделать? В квартире она же сыпется, что же вы не будете держать?
Не знаю, выбрасывают.
Непотрібні ялинки та сосни вже з'явилися на вулицях міста. Саме так діє більшість одеситів, але є інший варіант. Якщо ваша ялинка відслужила своє, викидати її у смітник не обов'язково. Лісовій красуні будуть раді підопічні зоопарку.
У нас прошлые годы привозили вот эти елки, сосны после новогодних праздников, и мы их скармливали. В прошлом году не привозили, в этом году пока не знаю, будет или нет. Это хорошо, когда нам привозят их не очень много. Когда вот две машины, допустим, мы можем скормить. У нас слониха хорошо ест, там копытные многие.
За словами Ігоря Білякова, поки що сосни та ялинки до зоопарку не приносили. Проте надії не втрачають, очікують лісових ласощів до кінця зими. Думку щодо майбутнього новорічної красуні змінили і опитані нами одесити. Можно елочку отдать, например, в зоопарк. Зверята ее будут кушать.
А я не знал.
Не знал, но теперь ты будешь знать?
Да.
И что ты будешь делать опять с елкой?
А давайте в зоопарк.
Тепер лісова красуня може принести радість не тільки до вашого дому, а й звірятам з Одеського зоопарку. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Гарних вам вихідних. Побачимося вже у понеділок. На все добре.